За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської. Усі ми різні. Навіть наші відмінності не є однаковими. Проте хтось пишається своєю несхожістю і неповторністю, а хтось щодня страждає, бо замість відкритої та щирої душі люди бачать лише фізичні вади. Як бути, коли тебе навмисне не помічають, а помітивши, відвертаються? Ви дивитеся «Добрий ZIK», проект, що здійснює мрії тих, хто найбільше на це заслуговує. Сьогодні у програмі дівчина, яку мама залишила на четвертий день після народження.
Вона мене державі за один купон продала.
За що однолітки охрестили її ніндзею-черепашкою.
Звичайно, наді мною діти знущались.
У головній ролі, якою постане Ліна завдяки подарунку від Доброго ZIK.
Ми такі самі, як і ви. Єдине, що нам трошечки не пощастило в цьому житті.
Ще півроку тому ця дівчина не побоялась вийти на трибуну Верховної Ради, аби вголос заявити про права людей з інвалідністю.
Ми завжди хотіли, наприклад, кушати, адже чомусь держава, вона більше коштів витрачала на сам дитячий будинок, але не на дітей.
Після цього вона стала знаменитістю, і тепер Ліна ніби така, як і раніше, але все ж інша, з цікавою зачіскою,
З п'ятнадцяти років мріяла про дреди. І ну, ось прийшов час, мабуть, і я їх зробила.
татуюваннями мало не по усьому тілу.
Мої татухи – це мій щоденник, я завжди так говорю. А от оце, це мій девіз по життю. Те, що світом керує любов, мир і музика. У мене навіть є татуха у вигляді роялю і биття мого серця. Тобто я показала цією татухою, що я живу в музиці.
Та ані татуювання, ані дреди не ховають того, що у Ліни по три пальці на двох руках і протез.
Мої фізичні вади – це моя аномалія, аж дві аномалії. Це мої три пальчика, особистість моя, особливість. Я пишаюсь тим, що в мене три пальця. І моя нога. Вона не виросла, не розформувалась так, як потрібно було.
Ангеліні двадцять шість, родом з Луганщини, з міста Антрацит, вихованка дитячого будинку.
Я єдина була людина з інвалідністю, дитина з інвалідністю. Ось тому, звичайно, наді мною діти знущались. На той час ще було таке, знаєте, популярний мультик «Ніндзя черепашки». І вони всі думали, що я є оцей супер-пупер герой, на мені вони могли там відриватись по повній програмі.
Вона е, прагнула якось це сховати. Тобто носила такі кофти, щоб руки сховати, носила тільки штани, носила там кросівки. Вона стала, старалась вести себе як хлопець, більш агресивно, щоб, щоб відштовхнути від себе інших.
У тебе самої вже ця затюханість є. Тому якби я соромилась і себе, і своє тіло. Я ненавиділа весь цей світ. Я бачила цей світ а, в сірих тонах.
Та одного дня з'явилася надія.
Я раділа, коли мені сказали, ти переїжджаєш в інший інтернат. Я вам серйозно кажу, я настільки, ну, щаслива була, думаю, ура, на кінець-то. Я вірила в краще і думала, що, можливо, десь буде краще, ніж тут. І таки я не помилилась. Цюрупинський дитячий будинок – це, можна так сказати, мій рідний дім. А ті всі працівники, вони, ну, якось мені замінили мою одну матір.
Бо у Ліни її ніколи не було. Мама відмовилась від неї на четвертий день після народження.
Мені соромно просто, що в мене от, от такі от батьки.
Так Ліна говорить зараз, ставши дорослою і самостійною. Але у дитинстві вона думала інакше. Те, що поряд немає найрідніших у світі людей, мами і тата, вона вважала прикрим випадком і сподівалася, що одного дня вони таки з'являться у її житті.
Я навіть в теніс пішла для того, щоб знайти свою маму. Думала, що вона побачить мене по телеку, і все, і вона мене приїде і забере. Ну, на жаль, я була тоді наївною дурою. Було мені шістнадцять чи п'ятнадцять років, у нас у кожної дитини є особова справа в інтернатах. І ми вирішили з друзями залізти в свої особові справи, ну, хоч, хочемо знайти своїх батьків. І залізла я в свою особову справу, побачила ці розписки батька і матері, біологічних батьків. І тоді я дуже сильно розлютилась, вона мене державі за один купон продала. Ну, у мене навіть немає юридичного відмовлення. У мене просто ця бумажечка є, де вона просто від руки написала.
Ліна розуміла, що насправді одна, і вирішила самостійно досягати усього, чого прагнула. Вона неодноразова чемпіонка України з настільного тенісу.
Я просто дивлюсь на суперника і думаю, що я його порву.
О, Ліна дуже любила в інтернаті теніс. І це їй якби допомагало самоствердитися, допомагало якось знайти свій шлях в житті.
Просто доказати самі собі, що я варта більшого, ніж мої батьки.
Дівчина отримала вищу економічну освіту.
У мене просто мета була стати людиною або хоча б вийти в люди. От і все, якби. Я розуміла, що поки я навчаюся, я можу розвиватися як особистість.
Ліна веде активне громадське життя і від початку учасниця Революції Гідності.
Я пішла на Майдан ще з першого дня, двадцять першого листопада ввечері. Я ж тоді лежала в лікарні, я боролася саме за євроінтеграцію, за майбутнє нашої країни.
Тепер вона ще й волонтерка, яка допомагає українським військовим.
Я часто їжджу просто по госпіталям воєнним, якби, ну просто і вам просто вас подякувати за те, що ви все ж таки захищаєте нашу країну, якби. От, і я пишаюсь тим, що у нас все ж таки от такі хлопці є, як ви.
Веселее, то есть как-то это не, не замыкаемся на себе, то есть э, болит меньше, когда, то есть позитивные эмоции, они очень хорошие обезболивающие.
Я зобов'язана цим займатися. Поки вони там під кулями лежать, я можу тут чимось їм допомогти. Я просто дуже сильно люблю цю країну, якою б вона б не була, але я розумію, що ця країна мене годує кожного, годувала кожного разу, одягала і давала мені освіту. І якою б ця країна б не була, але це є моя мама. От моя Україна – це моя мама.
І за усіма цими справами і захопленнями Ліна ще й знаходить час на мрії. Їх у неї багато, та є дві найзаповітніші. До однієї, попри усі перешкоди з боку оточуючих, дівчина вперто наближається. Це стати режисером і отримати необхідну для цього освіту.
Вони сказали, що я є людина з інвалідністю, а у них є два роки хореографії. І вони не хочуть мене бачити взагалі як режисера. Ну, я, я не потягну ту програму. На той час я, звичайно, розплакалась дуже сильно. Зараз я вже не так сильно переживаю, в мене є дуже багато друзів-режисерів, вони мені допомагають. І от оці ось якраз три-чотири роки я якраз навчалась вже сама режисурі.
Інша її мрія поки для Ангеліни недосяжна.
Мені дуже сильно, от де, де хочеться знятися, так це в якомусь музичному кліпі. Бажано, щоб це був номер чотири вісім два, у них є така класна пісня «Свобода». Блін, я так хочу там знятися. Треба знайти, хто знімає їм ті кліпи, щоб з ним уже напряму спілкуватись. Хоча я ж кажу, це треба ламати стереотипи. Не кожен артист і не кожен менеджер артиста захоче бачити в кліпі таких людей, як я.
Далі у програмі. Чи наважиться улюблений гурт Ангеліни на співпрацю з нею?
Я, чесно кажучи, для мене це була новина.
Чому Ліні доведеться рятувати людей?
Відчути себе такою от супер-пупер людиною, яка от всім допомагає.
Про мрію Ангеліни випадково дізнався Андрій. Він побачив виступ дівчини у Верховній Раді, захотів з нею познайомитись і допомогти їй бодай чимось. Адже дівчина уже не вперше дбає про інших. Та чи є кому подбати про неї?
Такі люди є дуже вартісні, тобто деколи вони думають, що в них там, ну, маю на увазі, що в силу там будови тіла щось не так, але насправді ці люди є деколи є більш вартісніші від тих людей, які нічого не роблять в цій країні. От. І, і тому десь, напевно, таким людям більше хочеться швидше допомогти.
Андрію тридцять дев'ять. Він львів'янин і працює програмістом. У Ангеліні він побачив не лише дівчину, яка бореться за права людей з інвалідністю. У ній він впізнав активістку, яку неодноразово бачив на Київському майдані під час Революції Гідності. Усе, що там відбувалося, чоловік пам'ятає й досі. Адже ці буремні події докорінно змінили його життя.
Ми, як самооборона, ми стояли, ну, завжди в перших рядах, а за нами, ну, власне, ці люди. З тими людьми, якими я тоді підійшов, то, ну, в той момент у нас навіть не було щитів, і е, ну, Беркут кидав сльозогінний газ, але такий оцей перцевий, такий убойний. Це відбулося в одну секунду. Була поруч ця граната, і в момент, коли хотів її відкинути, то, ну, і відірвало руку.
Далі була ампутація. Небайдужі люди збирали кошти на протез, який встановили за кордоном. Змиритися із травмою і взяти себе в руки допомогла підтримка рідних та друзів. Зараз Андрій самотужки робить вдома ремонт і навіть грає на гітарі.
Тече вода, синє море, та й не витікає.
А тепер у Андрія з'явилася ще одна важлива справа – допомогти Ангеліні. Та як це зробити, коли особисто дівчини чоловік не знає? За допомогою він звертається до команди «Доброго ZIK».
Після перегляду цього ролика також натрапив на, на кілька роликів в Ютубі, які робить ZIK, тобто програма «Добрий ZIK». І появилася ідея звернутися, власне, до, ну, до журналістів, які працюють якраз на, на цьому каналі, з тою метою, що, можливо, вони допоможуть частково реалізувати якісь там думки, мрії Ангеліни.
Команда «Доброго ZIK» разом з Андрієм береться за втілення мрії дівчини. Ми телефонуємо Віталію Кириченку, лідеру гурту номер чотири вісім два, пісні якого так подобаються Ліні.
Привіт, Віталік. Мене звати Андрій, я сам є зі Львова.
Нещодавно познайомився з дівчинкою, яка дуже цікавиться вашим гуртом. От.
Ангеліна сирота, від неї відмовились батьки на четвертий день після її народження. В неї е, є свої фізичні е, особливості, в неї є протез і три пальці на руках. Вона захоплюється вашою піснею е, «Свобода» і мріє знятися у кліпі цієї пісні.
Я, чесно кажучи, для мене це була новина, що Ліні дуже подобаються наші пісні. А, м, е, і нам було насправді дуже приємно.
Чи можливо зробити спільний проєкт для того, щоб з одного боку е, зняти кліп, тобто, і ну, з іншого боку зробити такий, я би сказав, соціальний проєкт. Я зараз е, знаходжуся в студії ZIK, тобто і, власне, розмовляю з командою Добрий ZIK.
Привіт.
І чи тобі доводилося бачити їхні програми? І, власне, ідея така, що можна допомагати, навіть не можна, не, не те, що можна допомагати різним людям здійснювати їхні мрії.
Людям треба допомагати здійснювати їх мрії.
Наш Господь, він навчає тому, що якщо а, зробити добро є в твоїх силах, щось, щось взагалі хороше зробити, то це треба робити.
Якщо ідея подобається, ну, поговори зі своєю командою і можемо ну, пізніше вже в телефонному режимі зв'язатися і обговорити деталі.
Ліна живе у Києві, а кліп команда «Доброго ZIK» вирішує знімати у Львові. Й аби дівчина приїхала сюди, але ні про що не дізналася, ми запрошуємо її нібито на зйомки соціального ролику. Уже наступного дня зустрічаємося з нашою героїнею на студії телеканалу ZIK.
Зараз ми будемо знімати соціальний ролик, в якому будемо розказувати про таку собі, ну якби, міфічну героїню, яка буде допомагати в практичному, ну, практично людям. Тобто там буде три сценки.
Окей. Ми між двома платтями вагаємо. А які в тебе ще мрії? Не знаю, зараз я таки не згадаю. Та сама Ліна барванка, тільки в сукні. Мені це комфортніше, якщо чесно.
Починається зйомка першої сцени, у якій Ліна рятує від самогубства.
Було, коли ми побачили, як самогубка хотіла стрибнути з моста. Но ми їй не дали. Ми її просто обсміяли, їй соромно стало, розвернулася і пішла. Я колись теж хотіла вбитися, але зрозуміла, що воно того не вартує. Тобто в мене є багато знайомих, заради яких мені хочеться жити.
І я зрозуміла, що я теж хочу е, залишити слід в цьому житті.
У наступних сценах роль нашої героїні – звільняти від насильства та допомагати позбуватися страхів.
Прикольно побути, відчути себе такою от супер-пупер людиною, яка от всім допомагає, такий собі промінь а, надії. В реальному житті я допомагаю, але я намагаюся не думати про те, що це є буде користь навіть саме для мене. Неважливо, чи це є з моральної точки зору або з фізичної точки зору, просто, ну, або з матеріальної точки зору. Я просто роблю те, що мені подобається, те, що а, ну, за покликом серця я йду просто.
Позаду насичений день зйомок, та Ліна навіть не здогадується, що насправді вона вже сьогодні почала втілювати свою мрію. Та неймовірний сюрприз її чекає завтра. Далі у програмі «Чому розплачеться Ангеліна?».
Я намагаюсь не плакати просто, ну взагалі сльози не показувати. А тут воно само.
Наступного дня, нічого не підозрюючи, Ліна впевнено прямує скороченим шляхом на оглядовий майданчик Високого замку. Саме там, на її думку, будуть продовжуватися зйомки соціального ролику.
Поки ще не важко.
Усього кілька метрів віддаляють її від улюбленого гурту, який заради неї приїхав до Львова.
Пісню чуєш? Свобода. Номер чотири вісім два. Ух ти. Ух ти. Боже, барабани. Чута у серці. Я навіть не, не очікувала їх побачити, просто вже пісня грає, а я коли чую цю пісню, мене просто розриває по повній програмі. Віталій Кирич. Я бачу його, я розумію, що більша кількість людей навіть не розуміє, що це є за гурт номер чотири вісім два. Але для мене якраз, ну, я їх обожнюю, вони круті. І коли я, звичайно, побачила їх, я офігела просто. Ну, у мене стільки емоцій одразу вибух.
Ліна, нас усіх вразила твоя життєва історія. І е, твоя поїздка до Львова насправді має зовсім іншу мету, і все, що з тобою відбувалося, це не просто так. Ми знаємо твою мрію – знятися в кліпі пісні улюбленого гурту. І команда Доброго ZIK дарує тобі таку можливість, адже ти заслужила на це.
Боже, дякую. Блін, це круто дуже. Дякую величезно. Блін, я така щаслива, капець просто. Я зараз прям...
Клас. Радість прийшла.
Дякую. Фух. Я просто, ну, я просто і вас обожнюю, і просто, ну, такі моменти в моєму житті, ну, не часто бувають. Я ніколи просто не, не плачу, я намагаюсь не плакати просто, ну, взагалі сльози не показувати. А тут воно само. Ну, тепер я розумію, коли плачуть. Не тільки плачуть від там горя, а ще й від щастя можна розридатися.
Я стояв в окулярах і ледве стримувався. Ну, у мене були очі на мокрому місці, і насправді, ну, це було дуже зворушливо.
Я побачив її обличчя і здивування, що ж я зрозумів, що це не, не, не задарма ми приїхали.
Ліна, ти тут завдяки цій людині, яка звернулася до нас.
Я хвилювався, тому що ну, я не знаю, як людина зреагує, бо по-різному буває. Насправді я хотів сказати, що ти не сама, ти ніколи не думаєш, що десь якісь такі речі, просто, напевно, ти не ну, попала не в те середовище, чи, ну, і тому сталося так. І я хотів би, щоб ти так само це зрозуміла, що життя є інше. І, ну, кажу, сьогодні, сьогодні, кажу, це буде е, крок номер один.
Так я і так розумію. Дякую величезне.
Обнімашки.
Да. Він каже, я тебе бачив, і я вирішив такий от подарунок зробити. Ну, для мене це шок, насправді. Я, ну, просто, я не звикла, щоб мені робили, ну, подібні подарунки. А тут на тобі їх зробили. Ну, це, це класно.
Людина щаслива тільки тоді стає, коли бачить щастя інших людей. Тобто, коли допомагає іншим стати щасливими.
Взагалі класно, що можна щось зробити і зробити разом. Так?
Да, я просто, я вважаю, да, я вважаю, да, що треба все ж таки, а, мені так здається, а, треба просто ламати ці всі стереотипи.
Тим більше, що ідея є класна там. Там.
Тобто, якщо людина, неважливо, чи вона є з інвалідністю, чи без, якщо вона хоче бути моделлю, нехай вона йде на подіум. Якщо вона хоче зніматися в кіно, нехай вона буде актором. Якщо вона хоче зніматися в кліпах, як я, наприклад, то чому би і ні?
Я дуже сподіваюся, що з цього вийде інтересна, принаймні цікава робота, що їй буде цікаво дивитися. І може це когось надихне вірити і не здаватися.
Те, що мені дозволило якби відчути себе героїнею в кліпі улюбленого гурту, в улюбленій пісні. Ну, це, це класно, це на все життя, мабуть, воно мені запам'ятається. Я цей кліп тепер буду передивлятися мільйон-мільйон разів.
Ми не загубились, ми знаємо день і час, і це Нам не наснилось, це просто живе у нас. Вона просто тече у крові і просто б'ється, як пульс. Якщо ти відчув, то у серці ніколи не зможеш забути. Свободу не зупиниш, свобода як життя, свобода має номер чотири вісім два. Вона ніби погляд лева, солодка, як поцілунок, безмежна вона, як пустеля, і більше, ніж подарунок. Вона кличе до перемоги і дихати вільно дає. Виведи нас на дороги, з'єднай мене і тебе. Свободу не зупиниш, свобода як життя, свобода має номер чотири вісім два. Свобода має назву, свободи є ім'я, свободи є штрих-коди чотири вісім два. Вона просто тече у крові і просто б'ється, як пульс. Якщо ти відчув то у серці, то ніколи не зможеш забути. Свободу не зупиниш, свобода як життя, свобода має номер чотири вісім два. Свобода має назву, свободи є ім'я, свободи є штрих-коди
Завдяки доброму ZIK Ліна переконалась, що іноді фізичні вади стають непомітними, вони ховаються за твоїми щирими очима, за твоєю відвертістю, за твоїми дитячими бажаннями і мріями. І ти стаєш неймовірною, легкою, щасливою, такою, якою ти і є насправді. За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської.